Ну, я скажу так, що насправді е, дуже круто розвинена художня самодіяльність в коледжі, і це означає, що у нас є дуже крута і наступна номінація, правда?
Художня самодіяльність. Увага на екран.
Ви знаєте, що ви найкращі. Ваші виступи – це вибух емоцій, це те, що змушувало нас завмирати, сміятися, аплодувати і просто відчувати життя по-справжньому. Ви неймовірно талановиті. Ми пишаємося кожним вашим номером, кожною репетицією, кожною вашою ідеєю, що втілилася в життя. Нехай ця сцена буде лише початком вашого великого творчого шляху. Продовжуйте запалювати, надихати та дивувати світ своїм талантом. Ви найкращі! Вітаємо вас!
Для нагородження запрошуємо керівника мистецького центру «Студ-Арт» Наталію Герелешко. Та за реалізацію творчих проєктів, майстерність дарувати незабутні емоції, вміння наповнювати студентські будні радістю та світлом, за наполегливу працю та вагомий внесок у розвиток культурного життя коледжу та з нагоди випускного свята група три О Д Попова Валерія, Позур Каріна, Качанюк Дар'я, Ткаченко Раїса. Група три Е П Городецька Ангеліна, Антонюк Сніжана. Група три Ф Левченко Лілія, Лангова Вікторія, Ляшко Вікторія, Гавриш Уляна. Група чотири О П Рябоконь Нікіта. Група чотири Е А два Грабовський Артем. Група чотири К І три Лавренюк Дмитро. Група чотири Р Т один Стецюра Михайло.
Ну і, звичайно ж, наш прекрасний ведучий Лукомський Олексій.
Олексій також виявився в цій когорті творчих людей. Ну що ж, ми дякуємо вам за не тільки навчання, а й за творчі напрямки. Але нагадую, формула досить проста. Ми дивимось позаду на екран, що ж там за картинка, і спробуємо її.
Трошки відходимо від екрану, щоб краще було видно.
Да. І спробуємо її відтворити, будь ласка.
Хлопці, підходьте до мене.
Ну, в центрі ми розуміємо, хто, а далі вже прилаштовуйтесь. Полетіли. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Поворот голови ви бачили як. Треба дивитися в зал. Треба в да, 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 в зал, в зал, в зал, в зал. Браво! Молодці!
А можливо ще раз, бо хлопців не було взагалі видно.
Я, хлопців не було.
Давайте ми трошки поправимо це фото.
Хлопців не було, і я тобі хочу сказати, і Олексій був біля мене чомусь.
І коли...
Іди в сім'ю, йди.
Давайте хай вони стануть ближче і перейдіть на ту сторону.
Ще раз картинку нам, будь ласка, якщо можна.
Декілька чоловік.
Three, two, one, let's go! Полетіли. І в зал треба дивитися, в зал, в зал, всі в зал. О! Супер, краса! Супер, ми дякуємо всім, хто був на цій сцені, і продовжуємо рухатись далі. Знову ж таки, ви знаєте, у нас кожна е, номінація переходить в гарний номер тих творчих людей, які навчаються або викладають. Квіти, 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 боже, квіти.
Квіти, квіти.
Почекайте, дайте ж квіти подарити. Е, нова пошта, доставка підійде? Да? Будь ласка.
Я хочу запросити на цю сцену, не побоюсь цього слова, колегу. Я надіюся, зараз він буде не лекцію читати, але щось послухаємо.
Ну давайте зустрінемо колега, викладач, зірка Макс Тріска. Зустрічайте оплесками. І його файна чарівна подруга, яку він зараз підключає і обов'язково подарує вам свій голос, свій талант і гарну музику. Давай, Максим.
Всім добрий день. Випускників вітаю з випуском. Бажаю вам проживати кожен день по максимуму та відчувати щасливі моменти в житті. Будьте щасливі, можна мінус.
Немає нічого зайвого, все, що навколо зовні, мить не залишає тайного, тече, як ріка наповну. Пристрасть шипуче так солодко, у калюжі важко знайти натхнення. Ти моє молоко, вибух від зітхнення. Боже, я так хотів відпустити у небо усіх птахів. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лише декілька днів. Боже, я так хотів відправити друзям далеко купу листів. Боже, я так хотів, але, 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 але. Пробуджую сплячі недоліки, знову раптом сумую по комусь. Засмучені фарби символіки засяють декілька днів по тому. Світ збагачений складними питаннями, що тримають мене за руки. Хто був першим, ідуть останніми, втомлюють дивні руки. Боже, я так хотів відпустити у небо усіх птахів. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лише декілька днів. Боже, я так хотів відправити друзям далеко купу листів. Боже, я так хотів, але, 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 але. Боже, я так хотів відпустити у небо усіх птахів. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лише декілька днів. Боже, я так хотів відправити друзям далеко купу листів. Боже, я так хотів.
Але, але, Боже, я так хотів відпустити у небо усіх птахів. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лише декілька днів. Боже, я так хотів відправити друзям далеко купу листів. Боже, я так хотів, але, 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 відпустити у небо усіх птахів. Боже, я так хотів. Дякую вам.
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу.
Ваші оплески, Макс Тріска. Я надіюся, пари він також так круто читає. Мене тут попросили взяти автограф. Можна?
Добре, що там заліковка, то зараз комусь залік поставить, давай. Що ти, Макс, ти не вмієш розписувати чи що? Все, друзі.
Дуже дякую. Льоша, я ж казав, що я домовлюся за залік.
Автомат.
Вже пізно.
Та не пізно.